Всім привіт, рад вас бачити. Як бачите, в мене в акваріумі новинка. Купив я собі такого гарного червоного самця. Він вже починає потроху ганяти самок. Тут оцих от дві. І самець такий гарний. От. Я зараз мальки вам покажу. Всі живі, здорові, вон один. Десь там ще другий поплив. Людвіги собі ховаються. Вон тільки що їх покормив. От. Людвіга собі вже росте. Сьогодні підрізав я чуть-чуть Людвігу, вон такий обрізаний, бо виступало з акваріума, висіло над акваріумом, і посадив я цей обрізок сюди, вон червоний і мальок плаває он. Такий гарний самець. Всім па, ставте лайки, підписуйтеся на канал, був рад вас бачити.